Робота за коливаннями. Хід, щоб скоротити, щоб швидше писати було, ви можете не записувати хід роботи.
Добрий день.
Ви переписуєте тільки верх, ось тут, де в нас, зараз показую, тема, мета, обладнання. А потім записуєте, зразу креслите таблички. Табличок є три штуки. Оці інструкції – це просто розповідається, що треба робити. Ви можете їх не переписувати. У нас є ось маятник, і він коливається, з якої да, туди-сюди, туди-сюди. Так, наша задача встановити, від чого залежить, як часто він буде туди-сюди коливатися. Так? Тобто його період коливань від чого залежить. Якщо в нас період коливань маленький, то це він часто туди-сюди мотляється. А якщо великий період, то це значить довго. Раз, два, так? Значить, оце ми будемо з вами зараз з'ясовувати, від чого це залежить. Ми будемо перевіряти такі пункти. Значить, перша табличка наша, ми будемо перевіряти, як залежить від амплітуди. Що таке амплітуда? Амплітуда – це найбільше відхилення, це те, наскільки ми його самі ось відтягнули, так? Ми самі відтягаємо, ми можемо відтягнути ось більше, можемо відтягнути менше, так? Це амплітуда. Далі він потім буде, оскільки він поступово буде зупинятися, то він з кожним разом буде менше, менше і менше, так? Е, якщо я відтягну ось собі до лоба і відпущу, я можу сміло так робити, він мене ніколи більше по лобу не вдарить, тому що він не може більше пролетіти, чим перший раз, так?
Ви завис.
Це амплітуда, це найбільше відхилення, так? Значить, в першому досліді ми будемо відхиляти на різну відстань, так? Далі, в другому досліді, друга табличка, ми будемо перевіряти, як від маси залежить. Так? Ми будемо замінювати ось до цього тягарця одного, чіпляти ще одного. То будемо збільшувати масу. Так? І знову проводити дослід. А в третьому досліді ми будемо змінювати довжину маятника. Так? Тобто довжину ось цієї нитки будемо міняти. В перших же ж двох дослідах довжина буде незмінна. Через те зараз, поки я ще не вимкнула, я міряю довжину нитки і записую вам, ви всі теж записуєте зразу, її можна зразу записати нам для перших двох табличок, так? Так, я тут міряю лінійку і довжину, яка в нас є. Я ще раз перемірюю. Я її вже раз міряла, поки ви писали табличку, може хто бачив. Так, сорок чотири і десь вісім. Значить, п'ятдесят два сантиметри у нас виходить довжина. Так, я ці хрестики поприбираю, щоб вони вже нам не мішали, і буду записувати довжину. Значить, довжина маятника у нас п'ятдесят два сантиметри. Нам треба записати в метрах. п'ятдесят два сантиметри. Скільки це метрів?
ноль п'ятдесят.
Так, нуль, давайте нуль п'ятдесят два, будемо точно, тому що, можливо, нам буде важливо ці два сантиметри.
Чи ні?
Може і ні, може могтимемо округлити до нуль п'ятдесяти. Значить, ми у перших двох дослідах не будемо міняти довжину. Ми кругом пишемо нуль п'ятдесят два.
Угу.
У вас вже ось таке записано. Ми будемо зараз записувати час. Я вам зразу покажу, куди. Ви можете наготувати секундомір, щоб мене перевіряти. Я буду включати свій секундомір, ви будете свій. Ось я галочку поставлю, ми будемо ось тут писати. Так? Будемо вимірювати оці ось часи. Так, нам потрібно провести чотири досліди для початку. Так, я роблю наступне. Так, тепер буду я у вас на екрані велика. Так? Бачите, видно маятник, так?
Так, добре.
Оце наш маятник. Значить, перше нам потрібно робити амплітуду.
Так.
У нас написано амплітуда нуль цілих одна десята метр і нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. Так? Що це значить в сантиметрах? нуль цілих одна десята метра – це десять сантиметрів. Відповідно, я беру лінійку, кладу її під низ, під маятник, ось так, щоб я по ній дивилася, як, де буде десять сантиметрів.
Угу.
Так, буду відводити тягарець до десяти сантиметрів, де у мене на лінійці десять сантиметрів, і відпускати. І нам потрібно двадцять коливань засікти час.
Так.
Коливання ми рахуємо, коли повертається тягарець в ту саме місце, звідки я його відпускала. Тобто рахується коливання так. Раз. Ось. Це повне коливання. Коли повернусь назад, оце буде два. Я відношу до десяти сантиметрів. Так, це наш перший дослід. Значить, нам треба рахувати двадцять коливань. І так, раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Завис інтернет у вас.
двадцять дев'ять секунд дев'яносто чотири мілісекунди.
У мене теж, Настя.
Так, у мене двадцять. Все, мені здається, що так було правильно.
Алін, я тобі теж скину.
Так, он мої. У мене двадцять дев'ять і шість. У вас двадцять дев'ять і дев'ять, так? Ще є варіанти? У вас виходить середня двадцять дев'ять і вісім.
п'ятнадцять сантиметрів амплітуди. Ось так. Все. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Вийшло у вас щось?
дев'яносто три.
У мене двадцять дев'ять.
У мене
Так, двадцять.
тридцять один, двадцять п'ять.
Так, ну, значить, середнє у нас десь буде тридцять секунд, так? Візьмемо просто тридцять секунд округлим, так буде простіше нам знайти середнє. Так. Значить, округлим до тридцяти секунд. Це в нас перші два досліди, ми змінювали амплітуду. Так? Тепер ми будемо, е, амплітуду ми будемо весь час робити вже однакову, е, десять сантиметрів, так саме зручніше, тому що п'ятнадцять трохи вже далеко. Так, і будемо змінювати масу. Так, в нас перший дослід, ми виходить, у нас буде та ж сама маса сто грам, так, у нас перший дослід це нуль цілих одна десята кілограма, це ось один тягарець. Через те ми перший дослід можемо, по суті, не проводити для економії часу, а переписати те ж саме, що в нас було е, у першому досліді перша табличка, так? Ви можете просто собі нитки, довжина така ж сама, ампліту... в маса нуль цілих одна десята і час залишить двадцять дев'ять, так? двадцять дев'ять і вісім у нас було. Це ми, щоб швидше виконати нашу роботу, тому що час іде, в нас залишилося п'ятнадцять хвилин, у нас ще три досліди. Так, а я проводжу уже із двома тягарцями. Значить, тепер я вішаю ще один тягарець. Так, один, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Цей раз вже і в мене вийшло тридцять.
двадцять чотири.
У мене двадцять вісім дев'яносто три.
Хорошо, значить ви краще зупинили, бо я трохи пізно.
У мене двадцять вісім тринадцять.
Хорошо. Ще є? Ми отримуємо двадцять дев'ять середнє. Так, у нас виходить двадцять дев'ять. Так. А тепер ми переходимо до останньої таблички. Там ми будемо змінювати довжину. Значить, я тягарець один прибираю, залишаю знову один, знову буду відхиляти на десять сантиметрів, але будемо міняти довжину. Тепер у нас вже буде два записи робитися в табличку, ми будемо знову змінювати довжину і рахувати час. Так, опущу нижче, щоб мені було легше. Так, я трошки намотала нитку. Зараз міряю, що в мене вийшло. Так. Скоротила я нитку до сорока сантиметрів. Так, нитка в нас буде в першому досліді сорок довжина підвісу, тобто нуль чотири, якщо ми переводимо в метри. Так? І тепер ми будемо для неї визначати час двадцяти коливань. Два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Так, хто?
двадцять три тридцять.
Так, двадцять три, да? У мене двадцять п'ять. Ще хтось встиг поміряти? Час. Так, взагалі двадцять вийшло. А, двадцять три, бачу. А, ну це я і чула, Аліну. Так, двадцять три тридцять. У мене двадцять п'ять і п'ять. Так, ще в когось щось є?
Так, бачу, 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 бачу. двадцять чотири в нас є. Значить, у нас є двадцять три, двадцять чотири, два. Значить, оце двадцять чотири і три, це буде наше середнє. Так, скорочуємо ниточку ще, робимо її коротшу. Це вже якось надто коротка. Так, знову мені треба, ой, опустити. Так. Міряю тепер довжину нашої нитки. Так, вона тепер у мене двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри це буде нуль цілих двадцять чотири сотих. Так, нуль цілих двадцять чотири сотих. І знову беру секундомір. Хто наготував секундомір? Готуйтеся. Раз, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Що?
Так, бачу. Да, Анатолія бачу. Майже так, як у мене вийшло. У мене двадцять два, ну, двадцять, двадцять два. У нас виходить середнє, виходить двадцять цілих і знову три, так? двадцять чотири і три. От я тепер промазала. І двадцять і три. Ось так у нас вийшло. Це все ми по дослідах зробили. Тепер що вам залишилось? Вам залишилось порахувати період для кожного і зробити висновок. Так? Це у вас буде залишатися на домашнє, але я поясню, як це робити. Значить, як ми рахуємо період? Для періоду у нас є формула. Так? Період – це час за кількість коливань. Є така формула, я знаю, що в Насті повинна бути така формула. Бо вона мені кидала, що вона виписала всі формули. Так, значить, ось у нас є е, наша формула, за якою ми будемо рахувати. Значить, що нам потрібно зробити, щоб ось заповнити цей рядочок? Що нам треба робити? Нам потрібно час Т. Який в нас тут час?
два ділити на двадцять, двадцять дев'ять і вісім поділити на двадцять.
Так, двадцять дев'ять і вісім ми маємо поділити на двадцять. N у нас ось надруковане. Поділити на двадцять, так? Так. У мене виходить одна ціла п'ять десятих. Я вже до цілого поки не округлюю, можна потім ще більше округлити. Так? п'ять. один і п'ять виходить. Так. Там виходить сорок дев'ять, округлюється це як один і п'ять. І так далі. Теж залишайте тільки одну знак після коми, щоб було легко потім порівняти, щоб були однакові числа однакового порядку. Так? Так само будете тут, коли робити, теж округлюйте, щоб було тільки одне число після коми. І у висновку ви пишете висновок. Ми визначали залежність коливань нитяного маятника від довжини, маси і амплітуди. Бачите, це у вас ось тут написано в меті. Коли ви пишете висновок, ви дивитесь завжди на мету і з неї пишете, що ось ми визначали залежність коливань нитяного маятника від довжини нитки, маси і амплітуди. І ось нам уже Аліна порахувала другу амплітуду. Скажіть, залежить період від амплітуди чи ні? Ну, скажіть мені, будь ласка. Ось у нас амплітуда мінялася.
Ну, тому що у вас інтернет...
Так, подивіться сюди, амплітуда у нас змінилася?
М, Так.
Так, а період помінявся?
Ні, період не помінявся.
Ні, значить, період від амплітуди не залежить, бачите? Тому що ми міняли амплітуду, а період залишався однаковий. Значить, період від амплітуди не залежить. Ви можете це зразу в висновок написати. Хто у висновку напише е, ось так, що ми визначали залежність м, коливань нитяного маятника від довжини, від маси та амплітуди, і потім додасть, що від амплітуди не залежить, від маси, там пишете залежить, не залежить, і так само від довжини залежить чи не залежить. Якщо залежить, як саме? Коли там, наприклад, збільшуємо масу, збільшується період, чи ні? Повністю заповнить оцю останню колонку у всіх трьох табличках, так? І потрібно написати висновок до лабораторної роботи. У висновку отак подивитись на числа і сформулюйте, в кого буде у висновку, отак, як я вам пояснювала, записано, того буде дванадцять балів.